Це ненадійно зберігати гроші в доларах. Гроші треба зберігати в картинах, наприклад, в активах.
Ціни на мистецтво мають тенденцію до зростання.
Українське мистецтво на нинішній день найдорожче для нас.
Це якраз інвестиція в майбутнє України.
Економіка росте, мистецтво також росте в ціні.
Інвестуйте, будь ласка, в, в себе, інвестуйте в Україну.
Це, скажімо так, хід на майбутнє.
Наш арт-бізнес, він ще поки що, як, можу сказати, що немовля, а дитина п'ятирічного віку, яка живе ще абсолютно у своєму такому середовищі, так? Тобто в Україні, і ми, на жаль, не маємо такого близького контакту і співпраці з західним арт-ринком. Дуже мало з українських художників, які виставлялися, експонувалися і, відповідно, продавали свої твори на західних аукціонах.
Він дуже складний і він малодоступний. Інформація по ньому малодоступна, тому що немає наразі відкритих джерел, де можна було б дізнатися про політику ціноутворення, про матеріали, які, ну, матеріали я маю на увазі твори, які доступні наразі на ринку. Перша і, мабуть, що найголовніша проблема, але ми для себе її вирішили, це експертиза. Дуже часто на ринку зустрічаються фальшиві твори, і це потім негативно впливає на колекціонерів, тому що ті, хто вже з цим зіштовхнулися, хто придбав твори, а потім з'ясувалося, що це підробка, дуже часто такі люди не повертаються. Тобто вони починають, їм хочеться збирати, якщо мова йде, ну, тому що я більше буду говорити про класичне мистецтво, бо це більше наш профіль, і вони потім не повертаються до класики. Вони можуть перейти до сучасного мистецтва, а можуть взагалі не повертатись до збирання, тому що вони отримали цей негативний досвід. Друга проблема, то що ми працюємо офіційно і ми просимо паспорт і код, щоб офіційно оформити документи на викуп робіт. І багато хто просто відмовляється продавати через те, що ми просимо все це зробити офіційно. Ну, у нас ринок, він працює, ну, він, він не то, що не в білу і не в сіру, він так майже в чорно працює, тому що я от знаю кілька галеристів, які вже по десять років на ринку, і вони мені питають, типу, а як ти то, а як ти сьо? Я кажу, так у нас ТОВка, так у нас П П, так ми там платники П Д В. Я кажу, а, ну там має бути ФОП принаймні у художника.
Я говорила з Вілл Корнер, він приїжджав до нас в Україну, це директор ярмарки ТЕФАФ, це ярмарок робіт двадцятого століття, в основному дев'ятнадцятого-двадцятого століття. Він експерт, так? І він сказав таку фразу, що якби в Україні було п'ятсот колекціонерів, це була б достатня критична маса, щоб стверджувати, що колекціонування відбулося.
Так от, для того, щоб в Україні було п'ятсот колекціонерів. Колекціонер – це не той, у якого є одна-дві картини, а той, у якого є система, який там щорічно купує, поповнює свій фонд. Для того, щоб з'явилася ця критична маса, потрібно колекціонеру, по-перше, не тільки гроші, да, на купівлю, а і мистецтво, яке він може купити, а і виставки, де він може купити це мистецтво, а і ярмарки, можливо, де він може подивитися це мистецтво. Це така екосистема ціла, де є пробіли. Тобто, чому не з'являються колекціонери? Тому що не популяризується мистецтво. Чому не популяризується? Тому що ніде і нема за що.
Наш арт-ринок, він обмежений. Це такий luxury сегмент, до якого не всі доросли. У нас немає цієї культури, у Львові, принаймні, ця культура, вона є, коли ти приходиш в кожний будинок і там картини на стінах. В Києві це швидше виключення, аніж практика. І коли оце стане практикою, що оформлювати свій будинок якимись елементами живопису, скульптури, там, арт-об'єктами, то ситуація зміниться. З початком повномасштабного вторгнення у нас, як у українців, стабільний запит до нашої художньої спадщини, до нашої культури взагалі і до нашої художньої спадщини, зокрема.
Ми порівнювали двадцять перший з двадцять другим, двадцять третім роком. Звичайно, це не, не прості роки для нас. Так? І, звичайно, був вплив чинника повномасштабне вторгнення, коли інтерес до українського і українського мистецтва, зокрема, був як всередині країни, так і зовні. І саме тому ми затіяли це дослідження, да? Подивитися, а що ж відбувається, да? Чи ця хвиля зацікавленості якось інституційно вплинула на ринок. І це дійсно сталося. Згідно нашого дослідження, і ціни на роботи виросли, і кількість проданих робіт виросла, і суттєво змістилася динаміка агентів ринку, як то дилерів і колекціонерів, за кордон. Тобто продажі за кордон виросли суттєво. В той же час продажі в Україні також зросли, особливо в дві тисячі двадцять третьому році, в двадцять другому не було суттєвого зростання, тому що всі купували дрони, тепловізори і бронежилети. Пізніше стали купляти уже і мистецтво, і найбільше, до речі, покупок мистецтва через агентів ринку, як то дилери галереї, відбувалося в Києві, в Дніпрі і у Львові.
Люди почали збирати, тому що це, скажімо так, хід на майбутнє.
Це ненадійно зберігати гроші в доларах. Гроші треба зберігати в картинах, наприклад, в активах.
Я так часто заходжу на аукціони і порівнюю митців, які продавалися там в двадцять першому, наприклад, і тих же митців, які зараз продаються. Ну, слухайте, цифри можуть вирости з п'ятисот доларів до там трьох з половиною тисяч.
Робота Івана Турецького тепер коштує там десять-чотирнадцять тисяч доларів. Я пам'ятаю, як вона коштувала дві.
Кажу, ну то чого ви тоді не взяли? Люди ті, які не взяли по дві, вони тепер не беруть по чотирнадцять. А коли буде коштувати сто, то вони будуть казати, о, я пам'ятаю по чотирнадцять.
Ціни на мистецтво мають тенденцію до зростання. І ця тенденція підтверджена на практиці в більшості випадків. Я скажу так.
Ціни будуть рости. Є інфляція долара в кінці кінців, ми про неї забуваємо. Мені здається, що деякі люди думають, що долар у дев'яностому році це той самий долар сьогодні, то тільки гривня міняється. Долар ж так само фантастично інфлює.
Українське мистецтво – це інвестиція не тільки фінансова, а і в себе. Ти купуєш мистецтво, ти цікавишся, і ти стаєш багатшим, соціально, напевно, вагомішим навіть для себе, більш поважним, самоповажним. Тому це інвестиція точно в себе. Купівля українського мистецтва – це інвестиція в Україну. Коли ми вивчаємо своє, цінуємо своє, бачимо своє, показуємо своє, купуємо своє, то це якраз інвестиція в майбутнє України. І, звичайно, інвестиція фінансова. Про ріст цін на мистецтво так, багато хто говорить, він відбувається. Знову ж таки, повторюся, я аналізувала аукціони там двадцятого-двадцять першого років, аукціони зараз, ну, колосальний ріст, класний ріст.
Перш за все, це для майбутнього продажу походження, це підтвердження походження. Тим паче, що якщо ми говоримо про класичне мистецтво, да, це про твори з непевною історією е, бутування. Тому що у нас була війна, да? Зараз у нас війна. Ми не знаємо, чи в якийсь момент ці твори не були крадені. Якщо ти маєш ці документи, які підтверджують, що ти офіційно купив цю картину за стільки-то в цій установі, і відповідно ця установа, ну ми як галерея, да, ми маємо підтвердження, що ми цю картину у цієї людини по документах взяли, то вже у тебе є два етапи, і тебе не можна звинуватити в тому, що ти там скуповував крадене. В цей момент ми на себе цю відповідальність беремо як установа, тому що ми перевірили і ми несемо відповідальність. І в випадку, якщо там буде якийсь факап, то питання будуть до нас, а не до власника цього твору на даний момент. Тому що ну, то є ж багато творів, які просто в якийсь момент зникли в історії. Да? І ми не знаємо, у нас немає єдиного реєстру, який би показував твори, які в принципі знаходяться в розшуку. Ми як галерея, ми також платимо податки, ну тобто ми там платимо П Д В з нашої комісії, податок на додану вартість, потім ми платимо військовий збір, ми платимо П Д Ф О, податок на доходи фізичних осіб. Ну це все виходить дуже дорого і воно збільшує вартість творів мистецтва.
Для нас колекціонування – це родинна справа, це започаткував мій батько, тому я дію в рамках нашої колекції, а це колекція класичного живопису. І у нас є така система, що ми починаємо колекціонувати, коли ми маємо принаймні шість творів одного автора, з яких принаймні два – це дуже якісні. Тому що якщо там може бути навіть вісімдесят робіт, вони всі посередні, це не колекція. Колекція починається з того моменту, коли ти можеш показати щось знакове. Попутно, звісно, ми збираємо колекції сучасного мистецтва, але вони стануть актуальними згодом. Наразі це, скажімо так, не наш основний вид діяльності, це, це робота на майбутнє. Перш за все, це ім'я автора, його вклад в історію українського або світового мистецтва. Потім ми обираємо роботи, які є знакові для того чи іншого періоду творчості митця.
Українське мистецтво на нинішній день, воно зараз якраз найдорожче для нас, розумієте? Тому що нарешті суспільство почало цінувати все українське, воно почало звертатися до цього, воно почало вивчати це.
Зараз ситуація нестабільна і тому ціни вони помірні. Коли війна закінчиться, ситуація стабілізується, буде вже зрозумілий приблизний прогноз на майбутнє, і ціни, особливо на класику, вони підуть в рост, тому що це дуже обмежений пласт. Там класика, вона її більше вже ніколи не стане. Тобто в якийсь момент те, що ми бачимо зараз, те, що для нас є сучасним, воно стане класикою. Але та класика кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого сторіччя вже більше її ніколи не стане, тільки менше. Якщо повертатися до ситуації з інвестицією в українські твори мистецтва, це все ж буде залежати від ситуації з економікою країни. Економіка росте, мистецтво також наше росте в ціні, і класика вона буде рости більше, тому що це перевірений інструмент.
Я думаю, що ми будемо показувати загальну динаміку, і вона буде такою приємною для тих, хто вагається, чи купувати мистецтво, чи цінувати мистецтво, колекціонувати мистецтво. Я думаю, що динаміка збережеться, просто, можливо, ну, вектор збережеться, динаміка, можливо, уповільниться.
То я бачу лише позитивну перспективу в розвитку і арт-бізнесу, і, відповідно, в розвитку кураторства різноманітних проєктів співпраці з європейськими державами.
Інвестуйте, будь ласка, в, в себе, інвестуйте в Україну, інвестуйте в мистецтво як фінансовий інструмент.